У ніч на 26 квітня 1986 року реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС був зруйнований через потужний тепловий вибух. Підхоплений вітром радіоактивний пил частково випав на території СРСР, лишив вогнище випромінювання в Європі і навіть досяг берегів Америки. Наслідки аварії виявилися настільки серйозними, що уряд Радянського Союзу був змушений провести термінову евакуацію прилеглих населених пунктів. Заражені території у радіусі 30 кілометрів від станції перетворилися на суворо охоронювану зону повного відчуження. Після зведення залізобетонного саркофага над зруйнованим енергоблоком експлуатацію ЧАЕС було відновлено. Наявність потужного джерела енергії і відсутність населення дозволили створити на закритій території комплекс секретних лабораторій. 10 червня 2006 року зону раптово осяяло нестерпне світло. На мить запанувала повна тиша, і було видно, як у небі випаровуються хмари. Потім пройшов страшний гуркіт, здригнулася земля. Більшість військових з охорони периметра миттєво загинули. 2007 рік. Учені дотепер не можуть дати переконливих пояснень тому, що сталося. Експедиції незмінно закінчуються трагедією, а нечисленні вцілілі розповідають про тварин-мутантів, які відзначаються дивовижними здібностями. 2009 рік. На території зони відчуження за різними оцінками присутні від 1 до 3 сотень неврахованих осіб. Ці люди називають себе сталкерами і займаються в основному пошуком так званих артефактів, аномальних утворень, за які можна отримати чималі гроші. 2010 рік. Попри розташовані на периметрі кордони, сталкерство набуває дедалі більшого розмаху. Але досліджено лише околиці зони. Спроби проникнути до її центру зазнають невдачі. У 2012 році сталкер на прізвисько Стрілець розкрив таємницю випалювача мізків, потужного випромінювача, здатного зруйнувати розум людини, і відключив його. Потому сталкери ринули до центру зони. Одні шукали легендарний клондайк артефактів, інші – не менш легендарний виконавець бажань. З огляду на нові умови, Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про негайне проведення спецоперації «Фарватер». Користуючись заздалегідь складеними картами аномальних полів, десятки військових гелікоптерів з десантом на борту взяли курс на ЧАЕС. Але, незважаючи на ретельну підготовку, операція завершилася провалом. Жодна з машин на базу не повернулася. Для з'ясування причин провалу операції до зони направлено співробітника СБУ майора Дегтярьова, в минулому досвідченого сталкера. З невеликим запасом провізії, автоматом та рацією для зв'язку із центром він розпочинає свій шлях у глиб зони.
Усім привіт, ви на каналі Нігабайт. У нас Поклик Прип'яті. Трилогія українською мовою, і ми ось починаємо, як завжди. Бачили, що трошки відлагає. Давайте збережемося, що у нас на F5, все як звичайно. Переставляємо все як ми любимо. Так. І глобальне завдання все як по канону. Не будемо трошки квапитися, походимо, подивимось, що до чого. Ну і ось, як зазвичай зустрічаємо сталкерів. Як зазвичай на грі.
Ну, розповідай давай.
Так. Так, де наличі? Так, табір сталкерів. Так, зараз покажу все. Може дивитися свій КПК на загал. На загал це старе ЦБРО зветься Скадовськ. Угу. Угу. Так, тобі щось відомо про гелікоптери, що впали? Бачив один, але схоже було, щоб він падав, та якісь проблеми в них явно були. Метеляло, якийсь переклад такий дуже кривенький. Його так, знаєш, добряче, поки він не сів на це, ага, плато, котре на півдні затону. Ех, добре було б глянути, що там, чи не вижив бував хтось. Та тільки ти як туди дістанешся. З іншого боку, балакають, що наче Ноєві, який на психобаржі, шлях туди якраз відомий. Угу, зрозуміло. Ось бачите, у нас з вами вже винайшли ми вже завдання перші.
Оно старший стоїть, то ти до нього звертайся.
Ну, ладно. Так, ось запропонував роботу. Може, спитаєш у Гонти, цими днями групою така історія була. Недавно на затоні з'явилася химера, а за нею прийшов Гонта зі своїми хлопцями, мисливцями. І почали вистежувати цю тварюку. Вистежували, а потім група розділилася. Одного хлопця терміново послали шукати кубло кровососів. І сталося так, що коли він знайшли химеру, людей не вистачало, тому вони взяли із собою одного сталкера по прізвиську Сорока. Не знаю, як слід, що вже там сталося, але кажуть, що той Сорока, який пішов із ним, як побачив химеру, так одразу втік, а Гонта та його хлопці ледве відбилися. Тири-пири. Угу. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що такі були діалоги. Де можна знайти артефакт? На затоні місце, вони, де під водою виникли жарки. Це місце називають котлом. Бо там пара б'є з-під землі, мов зі справжнього котла чи казана. Якщо ти думаєш, що пара то пусте, то дуже помиляєшся. Так, зрозуміло. Що нового в зоні? Ти не зустрічав спритника, він зараз на Скадовську. Справжній спец у своїй справі. Здобути майже може все, що завгодно. Хоча останнім часом він приносить лише стволи та захист, та які новинки, експериментальні розробки, речі ручної роботи, хоча й ціни у нього відповідні. Ага.
Прямуй в бік пагорба, на захід від аномалії котел. Ага. Угу. Угу. <coughs> Ладно, будемо зараз <coughs> з нами йти нікуди.
Привіт, брате.
Прикольно. В принципі, ми вже щось вже почули, побачили нове. Так, а давайте, слухайте, а реально. Ой. Блін, я щось впав вже. Ні, давайте все ж таки спробуємо піти. Мені цікаво, що буде.
Ну, привіт.
Давайте.
Ну, привіт.
Та слухай, дай я. А, слухай, та все, а діалог пройшов. О, як цікаво. А, котел. Це ось сюди, да? Ладно. Ні, було б цікаво піти на... Якщо не піти по сценарію, а піти просто з ним в аномалію котел. Цікаво, що станеться чи ні? Ладно, не будемо експериментувати, хоча дуже цікаво. Направляємося на баржу. Активуємо це завдання. І подивимося. У нас десь, до речі, щось тут було стосовно тайників. Давайте подивимось. Я взагалі не дуже знаю, де це знаходиться, але думаю, що зараз ми щось тут знайдемо. Там, до речі, якісь були енергетики, здається. Може, тут щось є. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Будемо зараз... О, бачите вже. Дісталися. У нас автосейф є. Все як треба. Так, тут взагалі-то нічого. А, до речі, там пусто. Тепер можна читати зброю. Ладно. Ми зайдемо не по канону, а зайдемо через верх. Я не пам'ятаю, коли я так заходив, але дуже, дуже прикольно буде. Так, а це у нас наверх. Так, бачите, як можна отак зайти. Хоба. Спритник, да, тут є? О. Вітаю, я спритник. Зазвичай до мене звертаються про унікальні зброї, рідкі моделі, прототипи, іменні пушки. Так, до питань. Звісно.
Ладно. Таке собі.
Ну, привіт.
А ну. Зламали катсцену? Всі.
Грабує видел вас.
Здравствуй, сталкере.
Слышишь, тут это... Султана, короче, дело до тебе есть.
Коротше, діло. Якось він.
Іди оно бугру по вушах катайся, мої не казенні.
І хто ж я то до нас, коле?
Так, запам'ятай. Ага. Так, переклад такий собі. Те, що тут происходить, чи контролює, буду скоро. Ага, зрозуміло. Яку роботу можна запропонувати? Ти людина нова, поки контакти не обріз, хоча міг піднятися, бистро міг, цікавить. Так. Я мав за пару сталкера бороди на валюту піднять, а головне, що справа ця тиха, шороху вирішити, що вчинити. Так, ну що, давайте поспілкуємось з хлопцями.
Ти завалюй! Перетрем!
Так, тобі щось відомо про ті гелікоптери, що впали?
Класно в тебе виходить.
Так, один сталкер розповідав, начебто бачив кілька військових гелікоптерів, ну і щось там в одного сталося, движок почав диміти, потім взагалі зайнявся, ну і все таке інше. Перемісника в мочарі поміж аномаліями.
Треба ж так.
Угу.
Учора Прип'ять бачив. Отакого от, на власні очі. Казав би хто місяць тому, ні за що б не повірив.
Рубець. Ну, зрозуміло. Угу. Тобто, якщо так, типу, якби новачком бути, да, то можна поспілкуватися. Так, тобі щось про гелікоптери. Цирк.
Чого нудитися, мужики?
Бачите, якщо так поспілкуватися з кожним, то виводить на якісь головних героїв, з якими можна щось поспілкуватися і якусь справу знайти, да? От дивіться, у нас борода є. Так, давайте.
Як то кажуть,
Так. Новачок тут, нічого, притерешся. Сам знаєш, зона вчитель твердий, я борода, тутішній бармен. Як будуть питання, підходь до мене. Так. Група сталкерів збирається пограбувати, причому свої ж. От діла. І так бандитів розвелося, мов на собаці бліх. А тепер ще й за своїм воювати. Мені запропонували напасти вночі на табір біля Шевченка.
Ну надо же. Вчера Припять видел. Вот так вот, своими глазами.
Ах, виродки, знати. Так, пристай на їхню пропозицію.
Сказал бы кто месяц назад, ни за что б не поверил.
Попереджу своїх, а вже хлопці підадуть. Згода. А я поки скажу хлопцям. Ага.
Нічого.
Є робота для мене. Діло є. Кілька сталкерів бачили вночі світіння на земснаряді, де вони навіть для цієї місцевості. Підеш перевіряти? Ну, чому би ні. Так. Так, артефакти.
Ось таке вам як.
Ну, в принципі.
Ладно, тут така справа. У бороди нічого немає, як зазвичай, да? Тому ми погодилися на той.
Знайдеш артефакти, заглядай, подивимось.
А. Султан каже, що ви S.T.A.L.K.E.R. хочете труснути, я з вами. Дочекатися слушного моменту, призначеного часу. Поки ми не будемо. Давайте ми з вами не будемо чекати до ночі з ними.
Класс! Артефактами тут, конечно, только вот Сидоровичу местных дело.
Я думаю, що...
А у местных цены... Елки, да если подумать, тут выгоднее картошку на продажу сажать.
Так, S.T.A.L.K.E.R, хочеш заробити? Корч. Що треба робити? Розумієш, сховав хабар у запорожці. Рядом бабахнув землетрус, машина пішла під землю. Подивитися, наче і дістати її можна. Та розумієш, там мутантів оцих снорків чорно.
А ось пити в біса хочу.
Не повіриш, контролера, бо не боюся.
Квасу зараз холодно.
А до снорків відраза.
Такого, що ліс шипить.
Тири-пири. Ну, добре.
Я тут пригадав.
Домовилися.
Прийшов, значить, S.T.A.L.K.E.R.
Добре.
до доктора.
Це корч у нас.
Доктор оглянув його і каже: оце від утоми, оце від нервового напруження, оце від депресії.
Це в нас.
S.T.A.L.K.E.R. йому: дякую, докторе, дякую. А крім горілки у вас нічого немає?
Так, ну так цікаво.
Слухаю тебе.
Дуже. Угу. А це в нас глухар.
Така, значить, доля.
Ладно. Так, давайте подивимось, що тут. Я не думаю, що тут цікаве щось тут з'явилося, але ж все ж таки.
Що написано, так воно.
Так, ну і як.
Ну як, дізнався щось про сороку?
О.
Та де вже не питав. Усе до одного місця. Взагалі жодних чуток, наче й не було його ніколи.
Цей мерзотник ще пожалкує, що втік.
А от
Нічого, потерпи. Доктор сказав, уже за пару днів бігати зможеш. Поки давай відлежуйся, сил набирайся, ще стануть у нагоді. Гоу, S.T.A.L.K.E.R.е! Є до тебе питання!
це зараз повільно йти он до того дерева. Пугало зелений, як шпилька, ви знаєте, чи не поповз, аж упрів. Ну, то ліс якось стоїть, руками показує, а далі що робити. А бувало й радісно так, як завалає. А так я й знав.
Так, підійшли ми. Так, мужик, ти сороку бачив? Знаєш такого? Ні? То якщо зустрінеш твого гамняка, може спокійно з совістю вліпити йому кулю в довбешку. А якщо довідаєшся, де він знаходиться, повідомиш мені. А завтра буде перед тебе борг. Ну. На таку мозолю тобі сороку наступив. Та підійшов до мене якось каже, хабар, мовляв, свій, не може через контролера забрати, а в мене у групі якраз не вистачало однієї людини. Наш лідопит Данила пішов лігвище кровососів вистежувати. Ми вирішили, допоможемо сороці з хабаром, то візьмемо його із собою на полювання четвертим. У нього ж клопоту ж було не було, як вистояти на варті біля лігвища та подати знак, коли з'явиться химера. І що далі?
А далі ця сволота сорока втік, і хабар прихопив, не забув і свій, і наш. Коли химера перед ним раптово з'явилася, і ще той сюрприз був. Гармата, воно просто не встиг зреагувати. Ну а хто б там зміг? Встиг. От мені довелося на звіра бігти. Бити. Не звіра бити, а групу захищати. Зрештою, химер, хоч і підранив, вона все рівно встигла краба ціпанути і втекла. Тиждень жорсткої підготовки до біса. Так, якщо зустріну сороку, обов'язково повідомлю. Ага. Ну, ось десь так. Бачите, давайте.
Я слухаю.
Так, а що у тебе є тут? Мені потрібна медична допомога. Зрозуміло. Ну, в принципі, все.
Так, прощавай.
І в нас є сич.
Ну що?
Потрібна інформація? Так. Мені потрібна інформація. Де я можу знайти на прізвисько Сорока? За 1000. Так, ні, мені потрібна інформація. Ти знаєш про ті гелікоптери, що впали? Ну, місця, де вони бацали, тут всі знають. Один на південному плато, другий на Драговині трапив, а третій наколовся на стовпи підстанції. Ти про яке місце розказував? Так. Ото. Тримай. Поки все. Де інформація? Сорока. Ну, давай. Так, ще тут вже його не знайдеш. Там мені нашептали, що варто пошукати біля Юпітера, наприклад, на станції Янов. Але рахуй, якщо хтось міцно напаскудив в одному місці, в іншому старим ім'ям не назветься. А те ще й форми змінить. Отак от шукатиму його серед сталкерів. Пока. Так, слухай, а що у тебе тут є? Ми в... Що ми? Трошки грошей ми втратили. Ну, тут така справа. Добре.
Давай, давай, не затримуйся.
Так, ну глобально тут все, в принципі. Дуже-дуже-дуже цікаво. Так, що є у Гонти? А, глухаря, вибачаюсь. Привіт, сталкери, не хочеш заробити водночас? Так, що ти можеш запропонувати за роботу? Є одна справа, зникло кілька сталкерів, ніхто про них нічого не чув. Але днями одного знайшли, на тілі жодних слідів насильства. Але крові в ньому ані краплі. Тіло оглядав тремор. Він би точніше зміг розповісти. Коротше, зрозуміло, то кровосос. Я перемовився із Данилою, мисливцем, і він пішов на пошуки лігва, і з того часу нічого. Що має робити? Потрібно знайти лігво і за можливості відшукати сліди Данила. Згоден. Добре, значить так, як в мене на прикметі два місця, потрібно їх перевірити. Координати одного з них я скинув тобі на КПК. А мені треба залагодити ще пару питань. Тири-пири, домовилися. Ага, це у нас земсаряд, це в нас що? Чекатися той. Це в нас плато, а це в нас... Ага, ну, бачите, як цікаво.
Нічого.
Ну добре, давайте тоді в наступній серії вже продовжимо. Понабирали завдань. Дякую, хто дивився моє проходження. І ставте лайки.
Прорвемося.